Була дуже модна школа, от я кажу, через те, що вона була, типу, як з двох корпусів. Був старий, який будували в, там, не знаю, в кінці сорокових, п'ятдесятих полонині німці.
Угу.
І був новий, і от новий корпус, типу, відкривали якраз в той рік, коли я пішов в перший клас. І у мене з першого класу була А, англійська мова.
Угу.
Я її до цього часу не вивчив.
З першого класу?
З першого класу, да. А, да.
Ух, ні, у мене точно не було.
Але навіть англійська – це херня, того що у нас було чотири укомплектованих класа інформатики.
Це просто.
Боже, я колись звикну до того, що всі гості приходять і тупо <laughs> панти кидають.
Да, панти, панти кальоса.
Я така, моє бідне дитинство.
А я такий, ну я вчився в загальній школі, ну що,
Ну, з, з
Ну, ну, ну це теж,
загальноосвітня, звичайно.
інформатики.
це теж була загальноосвітня, звичайна, але от приблатньона трохи.
Поняв.
Ладно, ми все поняли, звісно. Ну.
Але от, але перед першим класом я прям пам'ятаю, як мене бабця водила, типа, на співбесіду, типа, чи бі...
На співбесіду в школу.
Да, да.
Ти, ти чуєш вообще, про що він
Ні,
Чи, чи
говорить?
ну,
візьмуть мене в цю школу, чи ні?
я теж проходила співбесіду в школу.
Мені здається, він про двохтисячні говорить.
У мене був, у мене було два іспити, щоб визначали, в який клас, типу, тому що був А-клас, це англійський, був Б-клас.
Ні-ні-ні-ні. Угу.
Ну, типу, щоб потрапити в А-клас, треба було здати математику, задачу в дві дії, техніку читання, <laughs> показати, що тебе шляпа розподілила в перший А-клас.
Угу. Там чисто, чистокровні, да? Та, та.
Я з цими маглами не збираюся в одному класі вчитися.
А там уже далі.